Травмовано четверо пішоходів, серед них двоє дітей. Вчора на автошляхах Прикарпаття трапилися дорожньо-транспортні пригоди із потерпілими. Аварії мали місце в Яремче та Берем'янах, що на Коломийщині.
двадцять п'ятого квітня близько чотирнадцятої години у Яремчі по вулиці Свободи трапилося Д Т П з потерпілими. Відомо, що водій автомобіля «Шевроле Нива» тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження, мешканець Микуличина, проявив неуважність та вчинив наїзд на жінку та двох дітей. Останні переходили дорогу відносно руху транспортного засобу в межах нерегульованого пішохідного переходу. У результаті аварії до лікарні госпіталізовано трьох потерпілих, йдеться про жінку та двох її малолітніх дітей тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого, дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі двадцятого років народження. Вони є мешканцями Яремча. Наразі вирішується питання про оголошення про підозру водієві транспортного засобу.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилася ввечері того ж дня у селі Берем'яни.
На місці події поліцейські з'ясували, що двадцятивосьмирічний керманич автомобіля Volkswagen Tiguan, мешканець Долини, проявив неуважність та вчинив наїзд на чоловіка-пішохода. Потерпілого чоловіка, місцевого мешканця тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження, госпіталізовано до медичного закладу. Водіїв перевірено на стан сп'яніння, вони за кермом були тверезі. За цими фактами слідчі територіальних підрозділів поліції відкрили кримінальне провадження.
Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини Д Т П. Прикарпатські поліцейські вкотре закликають пішоходів неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, бути уважними та обережними, переходити дорогу лише пішохідними переходами та на зелене світло. Керманичам транспортних засобів рекомендують обирати безпечну швидкість, аби мати змогу вчасно загальмувати. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.